Вітаю! Ми вирушаємо в веселу подорож селом. Ходімо разом з нами, подивимося, які гарні садиби, будиночки довкола. У кожному живе родина, яка дбає про свій дім, двір, у кожного є город з овочами, фруктовий сад. Я і мої друзі любимо бавитися в пісочниці, гойдатись на качелях, встановлених у нас на подвір'ї, а ще ми любимо дуже допомагати нашим батькам. Це головна вулиця нашого селища, де теж проходять ярмарки, концерти. Вулички в нашому селі вузькі, тому немає світлофорів, підземних переходів. Міського транспорту тільки автобус та спеціальні вантажні машини та особистий транспорт. Ми більше ходимо пішки. В нас також є дитячий садочок, де ми багато чому навчилися. Ще в нас є школа, де ми ж теж отримуємо скарби знань, і в нас дуже затишне подвір'я. Бібліотека, де дуже багато цікавих книг, музей, де зберігаються історичні речі, предмети мешканців нашого села, різні історичні цікавинки про виникнення нашого села. Так само є стадіон, де проходять спортивні ігри, змагання. Є ринок та магазин, куди е, фермери привозять свої товари для реалізації. Чуєш дзюркочання? Це наш ставок. Ми часто приходимо сюди порибалити, пускати човники, просто подивитись, як плавають качки. Влітку тут затишно та прохолодно, і навколо ростуть дерева. В жаркі літні дні ми тут купаємось, пірнаємо. Ось тваринницька ферма та птахоферма. Тут фермери вирощують тварин та птахів. Відчуваєш, іде смачний запах, як пахне печеним хлібом. Так, ми підходимо до пекарні. Тут печуть смачні караваї, бублики, калачі, рогалики, пиріжки.
А ось і сади, де вирощують смачні та корисні фрукти. Виноградники, де росте найсмачніший виноград. Восени ми збираємо врожай фруктів та винограду. Бачиш золотисте поле? Це колоситься наша пшениченька, з якої виготовляють борошно. Пшениця всьому голова. Це золотий скарб нашої країни. Чуєш жужжання? Це пасічники вивезли вулики в лісопосадку. Як прийде час, будуть катати найкорисніший мед. А ось наш чудесний ліс. Влітку тут прохолода, а повітря, яке чисте, насичене киснем, а пташки як співають. Восени ми збираємо в лісі грибочки. Ось і дійшла наша зустріч до кінця. Дітки, до наступних зустрічей!